Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі програма «Актуальне інтерв'ю». 23 лютого у Івано-Франківську відбудеться антикорупційний форум. Його привезе на Прикарпаття Михайло Саакашвілі. Саме з цього приводу сьогодні ми поговоримо з гостями студії. Знайомтеся, це радники голови Одеської обласної державної адміністрації Михайла Саакашвілі, зокрема пан Олександр Боровик, вітаю вас, та пані Надія Яшан. Вітаю, пані Надія також є координатор руху за очищення у Івано-Франківській області. І, звичайно, сьогодні до студії запросив гостей пан Михайло Вовк, наш місцевий громадський діяч. Вітаю вас, пане Михайле.
Доброго дня.
Ну, а на перше запитання буде до вас, пане Михайле. Розкажіть, будь ласка, як то сталося знайомство з нашими шановними гостями? Яка сьогодні мета зустрічі у Коломиї? Чи познайомили ви з нашим писанковим містом гостей?
Доброго дня, шановні глядачі, доброго дня, студія. Вже неодноразово я казав, що сьогодні, на жаль, так складається, що наше місто, наша шановна Коломия, не досягає того рівня, щоби проводити саме в Коломиї заходи такого масштабу. Але я думаю, що з часом ми все-таки витягнемо нашу Коломию на той рівень, коли заходи плану антикорупційного форуму будуть проходити саме тут. Взагалі, ну, ми були гостями в Києві на антикорупційному форумі, першому форумі. Насправді отримали там масу необхідної інформації, що дало нам поштовх все-таки займатися боротьбою з корупцією в нашому місті. Зокрема, ну, те питання, яке ми сьогодні активно займаємося, це нашою земельною ділянкою по вулиці Чорновола, яку хочуть вкрасти в нашої громади. Сподіваюся, що і за допомогою правоохоронних органів, і, зокрема, тої інформації, яку ми отримуємо на антикорупційному форумі, ми зможемо спільно разом координувати наші дії, працювати на одному інформаційному полі, на одному правовому полі, виробляти це поле і зможемо все-таки досягти успіху в таких питаннях, зокрема, як землі в великих, малих, середніх містах і селищах.
Дякую, пане Михайле. Пане Олександре, до вас запитання. Все ж таки, розкажіть такі моменти основні, що являє собою цей антикорупційний форум, у яких містах він уже відбувався, його основна мета, ініціатори створення.
Дякую. Перш за все, мені дуже приємно бути в Коломиї, бути в Прикарпатті. Я народився у Винниках Львівської області, то я вже відчуваю, коли прикарпатський такий акцент. Запрошуємо всіх до форуму. Це буде завтра, нагадаю, в Івано-Франківську, Палац Холл Платінум о 18-й годині. Сьогодні такий самий форум чи подібний форум проходить у Чернівцях. Форум організує рух за очищення. В нас колись в Україні був рух, був, коли нам треба було як нації піднятися з колін і збороти комунізм. І тоді всі об'єдналися навколо дисидентів практично. Але це був рух українського народу, щоб здолати щось, що було таким сильним. Нам треба було забути, хто на якій мові розмовляв. Нам треба було забути, які ідеологічні розділи між нами були. Головний ворог тоді був комунізм, і незалежність України була основною метою.
Сьогодні в нас основний ворог також є один – це наша корупція. Це корупція, яку будували покоління людей. На жаль, вона така глибока, що ніхто, ні Михайло Саакашвілі, ні якась одна політична партія, «Самопоміч» чи хтось інший, вони це не здолають. І нам треба організуватися в один рух і разом всім піднятися і поміняти динаміку у суспільстві. Так, щоб прийшли нові люди, прийшли в уряд, прийшли до Верховної Ради такі люди, як з нами сидять, щоб вони прийшли і сказали, ми не пов'язані з якимись схемами, ми хочемо працювати для України, міняємо цілом всю динаміку. Бо що в нас відбувається зараз, це покоління за поколінням бізнесмени, вони ж політики, працювали разом, і зараз в нас Рада практично не функціонує. Уряд каже, що вони прозахідний уряд, але вони тільки дістають західні гроші, і тим вони прозахідні. Вони не є прореформаторським урядом. І рух зараз вийшов і сказав, в нас є 4 вимоги. Ми кажемо, що має піти уряд у відставку, і ми збираємо підписи на це. А ми кажемо, що має бути призначений новий прокурор, і це мусить бути чесна людина. Ми кажемо, давайте введемо новий закон про економічну свободу, щоб люди могли діставати гроші, просто заробляли собі гроші і платили маленький якийсь податок на те, щоб держава організувала інфраструктуру навколо них. Але основне, щоб люди заробляли собі гроші. І четверте, це давайте поміняємо закон про вибори так, щоб нове покоління, нові обличчя могли ввійти в український політичний істеблішмент. І це є рух. І ми хочемо це робити. Це є не наш рух. Це, скажімо, в Івано-Франківщині, в Прикарпатті це рух людей. Прикарпаття було дуже-дуже важливим під час Майдану. Прикарпаття було дуже важливим під час першого руху за незалежність. Ми зараз дивимося на людей, це одна з найкращих частин нації, і ми кажемо, виходимо, будемо разом працювати, щоб нові еліти могли з'явитися, щоб в нас помінялась динаміка в суспільстві.
Дивіться, 2 роки вже минуло якраз від революції, від початку Майдану, і за ці 2 роки, напевно, це було одним так само з основних завдань – викорінити цю, скажімо так, рану з тіла України.
І не трапилось. Так.
Ну, але як бачимо, що 2 роки минуло, а таки складно. Люди перестають довіряти і політикам. Так само пан Саакашвілі казав, що він зробить Одесу таким зразком, як має бути, як в Грузії сталося.
На фоні того.
А чи реально відбулися такі зміни в Одесі, чи дійсно ми можемо казати, що це за одеситами треба йти?
Так.
І чому, що сталося за ці 2 роки?
Так, ви знаєте, Бісмарк колись казав, що революцію роблять романтики, але потім плодами наживаються проходимці. І в нас відбулося щось подібне. В нас ми не поміняли еліти. Подивіться, пан прем'єр-міністр, він є з пострадянської еліти.
А президент, він був той, хто організував партію регіонів, один з тих. Він є олігарх також, та? І вони зараз працюють разом. Подивіться, що трапилось 16 лютого, коли вони разом об'єдналися з опозиційним блоком і якось собі домовились, як це все буде. Та? Нам це не подобається. І ми кажемо, мають прийти нові еліти. Що стосується Одеси, ми поміняли динаміку. Одеса є дуже тяжке, дуже складне місто. Та? Ми поміняли динаміку. Ми зараз, по-перше, за багато років митниця дістала прибуток 126 мільйонів. І ми домовилися, що половина з того йде на дороги, бо в Одесі одні з найгірших доріг.
Ми знаємо цю ситуацію.
Але подивіться, що цікаво, що ми привели молоду людину, поставили її на чолі одеської митниці. Юля Марушевська, 26 років, вона має гуманітарну освіту, ніколи не працювала в менеджменті.
Угу, так.
Вона прийшла і, по-перше, за 25 років дістала прибуток митниці. Та? І що це нам говорить, що якщо ми приведемо таких нових людей, вони навчаться керувати. Але подивіться, що б в нас було, якби та митниця, вона діставала тих 126 мільйонів прибутку кожного місяця. І взагалі січень завжди на митниці дуже повільний місяць, бо всі помалу ще відходять від нового року. Та? І в нас би було б як в Швейцарії дороги, та? Але в нас дороги такі, що неможливо доїхати. Я їхав сьогодні з Чернівець і немає доброї дороги, на жаль. В Чернівцях в самих дуже погані дороги. І як тільки ти бачиш погані дороги, це одна з перших атрибутів корупції. Це значить, я можу вам зразу сказати, що їх будує якась фірма, яка якось пов'язана з фірмою якогось керівника.
Угу.
І там може бути дві фірми, вони одна чи друга виграють конкурси, але вони всі пов'язані. Вони купляють найдорожчі матеріали. Та? І це вже всі, всі, всі знають. Та? І, на жаль, ми не можемо це змінити, але ми виграли незалежність, ми виграли боротьбу за незалежність, ми виграли Майдан. Ми маємо взяти владу, щоб це була влада людей, яка будувала дороги для людей, будувала дитячі садочки. Ви казали за Грузію.
Угу.
Михайло Саакашвілі, коли він став мером, то він в Грузії побудував 70 дитячих садочків за один рік. Та? Я коли в Одесі, то мені кажуть, та той мер, він, напевно, не є поганий, бо за минулий рік він побудував один дитячий садочок. Та? І це різниця, що ми вже чекаємо. І ми кажемо суспільству, почекайте, давайте жити як нормальні люди, давайте жити як... Ми не є дурні, я жив майже ціле життя на Заході, 27 років. Ми не є дурніші за тих людей. Ми просто не можемо самоорганізуватися, в нас вкрали владу, ми маємо її собі повернути, щоб прийшли нові обличчя, нові люди, і вони вже будуть знати, він знає, що робити з землею, і тепер він знає, що якщо йому будуть сперечатися щодо тої землі в Коломиї, то в нього за ним стоїть цілий рух, і стоїть пан Саакашвілі, стоїть його команда, можуть його захистити, можуть з ним озвучити ті самі вимоги, що він зараз вимагає. Так.
Візьмемося ще детальніше, поговоримо з пані Надією, безпосередньо вернемося до форуму, що буде відбуватися у Івано-Франківську, чим особливий саме наш Прикарпатський форум.
Ну, мені, по-перше, дуже приємно, що саме я координую Івано-Франківщину, тому що я родом із Городенківщини Івано-Франківської області. І тут є дуже багато моїх друзів, які спочатку, з першого дня, коли було оголошено про ці поїздки, і навіть коли тільки в Києві був форум, завжди телефонують, пишуть з різних куточків України і питають, а коли ж у нас? І мені було приємно повідомити, що в Івано-Франківську цей форум буде 23 лютого. Дуже багато людей долучилося абсолютно з різних громадських організацій, абсолютно різні політичні партії, які, можливо, в Києві десь вони не можуть зійтися в одній думці. На місцях це люди, які хочуть змін, які розуміють, що таке корупція, бо вони бачать ці дороги і все інше. І тому я приїхала трошки раніше, поспілкувалася з цими людьми, і ми всі прийшли до єдиної думки, що ми будемо об'єднуватися для того, щоб змінити ситуацію. Бо, як сказав Олександр, що рух в 90-х роках він привів Україну до незалежності в 91-му році. Мені дуже приємно те, що я була головою народного руху в Одесі в 2008-2012 році. Ми намагалися зробити з цією партією, яка колись привела Україну до незалежності. А зараз цей рух – це набагато більший і потужніший рух, тому що він є абсолютно в кожній області і абсолютно сильний таких незалежних людей, які не бояться сказати, тому що ми вже пройшли революцію одну, пройшли революцію другу. Нам є що сказати, нам є на що наголосити, і ми готові до змін. І слава Богу, що сьогодні у нас є пан Саакашвілі, який може очолити цей рух або якось координувати, і ми віримо в те, що в нас все вдасться.
Так, але маємо сказати, що це не тільки пан Саакашвілі.
Так. Ну, звичайно.
Там є досить
Ну, так, команда досить велика.
Так.
велика потужна команда, є депутати Верховної Ради Світлана Заліщук, Мустафа Наєм, Лещенко Сергій, є Василь Гацько з Демальянсу. Там досить потужна команда. Ми не кажемо, що є один лідер, це є більше як консенсус такий, що ми шукаємо. Але також головне, шукаємо місцевих лідерів. Шукаємо так, щоб місцеві лідери могли залучитися до боротьби разом з нами.
Так, якраз, пане Михайле, ви у нас як активіст коломийський, активний громадський діяч, от ви особисто від форуму, що хочете для себе почерпнути?
Так.
І, скажімо так, чи може, наприклад, рух за очищення, пробачте, за тавтологію, рушити і до нашого міста? І коли?
Сподіваюся, що він може рушити. <clears throat> Ну, я взагалі сподіваюся, що він вже рушив, вже сьогодні. Ми вже зустрілися з координаторами цього руху і сподіваюся на те, що вони не залишать просто так нас, а будуть нам допомагати в плані тої боротьби, яку сьогодні ми ведемо з корупцією, зокрема в нашому місті. А щодо взагалі форуму, щодо цієї величезної потужної платформи, ну я думаю, не тільки я, а кожен сьогодні житель України надіється, сподівається на те, що все-таки нам вдасться побороти ту корупцію, яка сьогодні, ну, пронзила нас до самих кісточок і яка заважає нам вийти на достатній і достойний рівень життя, тому що сьогодні переважна більшість українців не живе, а існує, і, напевно, основною мрією є все-таки пожити, поки є ще час, все-таки пожити. І тому я сподіваюся, що ми зможемо все-таки, тому що цей форум відбувається, він насправді в дуже цікавому ритмі, коли не тільки виступаючі доводять до відома якусь свою ідею, а коли всі люди, які там є, виробляють одну чітку стратегію, діляться своїми думками, вони об'єднуються і насправді виробляється чітка стратегія. І коли цей форум пройде, скажімо, по всій Україні і буде вироблена чітка стратегія роботи, чітка стратегія боротьби, я сподіваюся, що все ж таки нам буквально за декілька днів вдасться побороти ту корупцію, маючи хороші думки і хороші ідеї реалізації цього
Пане
Та, давайте ще раз нагадаємо,
задуму.
Олександре, ага, так, я зараз.
де це буде. Та, це о 18-й годині в Франківську завтра, Platinum Hall.
Так.
І ми дуже сподіваємося, ми не приїхали казати вам, як жити.
Вулиця Надрічна, 60.
Та, ми не є якісь вуйки з Києва чи з Одеси, щоб розповісти, як треба жити. Ми приїхали, щоб розповісти про себе, про рух і почути від місцевих людей, щоб вони нам розповіли, що вони роблять, як вони це роблять. Головна мета, щоб збудити людей з апатії, щоб вони відчули, що є підтримка в Одесі, є підтримка в Києві, що ми всі разом.
А так, з власного досвіду, ви щойно сказали, що ще одна основна мета – і шукати молодих лідерів. От скажіть, з власного досвіду, ось такі громадські активісти, як ми маємо на зразок пана Михайла Вовка, з маленьких містечок. В чому особливість у цих людей таких активних, молодих? Чи вони різняться чимось від тих самих столичних чи інших?
Вони, ну так, звичайно, по-перше, вони більше ентузіасти такі, все ж таки, вони не можуть нічого скрити.
Все ж таки.
Про них тут все будуть знати. Якщо б до нас, і це можливо, в Україні це дуже можливо, що хтось би прийшов і тільки він прийде і зразу скажуть, а вчора в Чернівцях так було. А подивіться, він бігав тут, кричав за федералізацію з Медведчуком, та? І той там вкрав якусь землю ще раніше, і ми його дуже добре знаємо. І так працює з місцевими лідерами, і це дуже добре. Вони також є такі не, як сказати, велике місто, воно дає багато, багато різних перспектив. Тут люди можуть зосередитися на якійсь одній речі, і з ними простіше працювати.
І потім, коли вони приходять до команди, то вони стають дуже такими вірними членами. Та? Вони відчувають, що тут їм дали можливість великій команді, і вони дивляться, скажімо, на Михайла Саакашвілі як лідера.
Відповідальність свою рівень.
Та? І з ними приємно працювати, тому ми сподіваємося, пан Михайло, ще інші люди в Коломиї, вони нам допоможуть також тут побудувати рух.
На завершення кілька побажань нашим коломиянам. Традиційні.
А якщо я можу почати, дивіться, беріть в руки своє життя. Це ви за неї відповідаєте. Ніхто вам не прийде, нічого не дасть і нічого не зробить. Ви маєте взяти відповідальність за країну, за свою родину, за себе. Діставайте добру освіту, починайте працювати, шукайте роботу. Якщо вам щось мішає, то знаходьте такі організації, як «Рух», які можуть вам допомогти збурати ті якісь перестяги, що стоять на дорозі, і побудувати своє життя так, як ви собі хочете.
Пані Надія.
Я хотіла би сказати словами В'ячеслава Чорновола: Україна починається з тебе. Україна починається з кожного з нас. І я би хотіла, щоб ми сьогодні також, як ми вже це показали неодноразово, щоб ми сьогодні були єдиними. Тому що ми розуміємо, що Україна єдина, сильна і процвітаюча держава буде саме тоді. Тому я всіх запрошую до Івано-Франківська, вулиця Надрічна, 60, 18 година. Давайте поспілкуємося, покажемо, наскільки ми єдині.
До односельців, будь ласка, маєте нагоду, пан Михайло, ви звернутися.
Ну, насправді хочеться сказати тільки одну річ. Я думаю, що вже кожному з нас годі кричати, що наша країна погана, що в нас величезні проблеми. Потрібно просто взяти, почати робити свою роботу добре, тому що ми і є країною, з нас складається країна. І коли ми тільки жаліємося на все, то так будемо і жити далі. Тому побажаю натхнення, миру, процвітання кожному, кожній ідеї і кожному нашому задуму. І знову ж таки хочеться завтра, на завтрашньому форумі побачити якомога більше людей, якомога більше, зокрема, коломиян, тому що нам тут жити, нам будувати своє місто. І я думаю, що наша робота має заключатися в місті не тільки в боротьбі там з владою в питанні корупції, так, а дечого ми можемо їм винести з цього форуму, дечого їм підказати для того, щоб вони більше не йшли тими кроками помилок.
А я би, напевно, побажала нашій Україні ідеальних доріг, бо відповідно до ваших слів, все ж таки, коли будуть ідеальні дороги, то корупції у нас не буде, правда? Хочу.
Спочатку не буде корупції, потім будуть дороги.
<laughs> Зрозуміло.
Так воно працює.
Дякую, шановні гості, за цікаву інформацію, за цікаву розмову. Сподіваємось до наступних зустрічей у писанковому місті.
Так, дякую вам.
Дякую, шановні глядачі, за вашу увагу. В ефірі була програма «Актуальне інтерв'ю».